Мої вітання! Сьогодні в програмі «Краяни» ми покажемо вам найяскравіші фрагменти подільського весілля. А також розповімо, яких традицій та обрядів дотримувались колись, які живуть і нині. Отож, гуляємо весілля на Вінниччині. Одним із яскравих передвесільних обрядів – вінкоплетення або ж дівич вечір, на якому дівчата плели вінки, робили букети для нареченого і сватів. У селі Стіна Томашпільського району є традиція. Барвінок для весільного вінця рвати через колач, розповідає Зоя Зосипівна Чорна, народна майстриня, організатор і багаторічний керівник фольклорно-етнографічного колективу «Русава».
П'ятницю він уже молода раненько повинна встати, до схід сонця нарвати через колач, нарвати барвінку на віночок на свій молода у п'ятницю, а молодому теж треба, бо ж йому шиється віночок теж із барвінку, із листочків барвін, барвінку віночок. От. То там світилка іде рвати барвінок, але до схід сонця. От. А у суботу вже починаються вінкоплети.
Натомість у Барському районі і гільце в'яжуть, і вінок з парафіну виготовляють. На запросини кольоровий зі стрічками, білий для вінчання.
Вінки виготовляли на дівіч вечір, виготовляли вінок весільний, шлюбний. Ну, колись от такі, бачите, збереглися от такі віночки, це ще бабушкин, прабабушкин. О, бачите, такі дрібненькі бурульки, біленькі, це дуже тяжка, важка праця. І робилося довго, то що дуже багато потрібно було його накрутити. То такі біленькі. А ось такі віночки кольорові робили. Це коли дівчата робили, коли ще дівчата ходили, просили на весілля, то саме в таких вінках ходили, просили, кольорові, з кольорового паперу. Вплітали барвінок, ну, і вплітали також, ось як ви бачите тут, ось такий вазон він росте, називають його дрібненький такий, ну, у нас кажуть на нього заячий холодок.
Такі дрібненькі.
Обов'язково такий вазон вплітали. Оце теж вважалося, що це дівчина вірна своєму коханому.
І навіть плаття нашивали кругом.
На плаття нашивали на низ. Да.
Ще колись давно дуже то тільки живі квітки були. І навіть не було хвати, а прямо в вінку. Плели вінки, такі живі, і йшла молода до шлюбу. Це вже дуже давно було. Мама, мама так мені все розказувала.
А потім вже, коли мама моя заміж йшла, то вже робили отакі вінки, але без хвати ще, без веляна.
Старалися відтворювати і маки, і волошки, так?
Да.
Ландиші робили, правда?
Ландиші теж робили.
Да, ромашки робили. Е, ну, так, так як ті квіти, які, вважалося, вплітали в вінки, любисток вважали, вплітали, калину.
Да.
От такі квіти і намагалися відтворити, і щоб штучне зробити.
Особлива шана обрядовому хлібові. Коровай на весілля печуть у четвер або до неділі трохи підсох, щоб не кришився, коли нарізатимуть. А ось Колосівці Барського району коровай випікали саме в суботу.
Коровай пекли, я не знаю, тепер щось печуть все наперед, а колись пекли в суботу рано. В суботу рано сходились коровайниці і співали.
Пані староста, благословили на все добре, благословіть саме дитяті коровай замісити.
Хай Бог благословить.
Другий раз.
Хай Бог благословить.
Третій раз.
Хай Бог благословить.
Благослови Боже, благослови Боже, і отець і мати своєму дитяті, цей коровай заміси. Благослови Боже, благослови Боже, і отець і мати своєму дитяті, цей коровай заміси.
Голуби – це символи пари жених і невеста. Ой. Так парочка кладеться з одного боку і пара з другого боку. Ну, по парі, щоб вони завжди були в парі. Е, робимо шишечки, шишечки, ро- рогалики і рози. Рози, троянди. Ну, троянди – символ кохання, що вони ніжності. І посередині кладемо квітка, ну, вроді яблуневого цвіта. Кожна хазяйка знає, скільки їй в печі палити. Я поклала дров, скільки мені треба. Примерно, як я хліб печу, так я і наклала. Е, коли воно вигоріло, дрова коли вигоріли, я жар розгортаю. Розгортаю жар по печі і дивлюся, якщо піч всередині, вона має біла, бути біла. Подивилася, якщо піч біла, значить печі нагоріло. І ще, ще коли старі люди казали, що порушай тут коминок. Якщо він гарячий, значить піч напалена. Витягаємо.
Наші голуби ні в року, ні в року. Красота. Ой, слава Богу. Не можна доходити до хати, якщо піч гола, порожня. Понимаєте? Я відтягаю цей останній хлібчик, і щоб Бог нам дав не, не останній, щоб вона завжди у нас була повна. Спасибо тобі. І я закидаю дрова. Все, піч у нас вже не порожня. А Бог дасть більше.
Коли коровай вистигнув, мастили його цукром, розведеним водою, щоб блищав, а на другий день прикрашали калиною, житом, пшеницею та вінком із барвінку.
Зробіть йому коровай красний, зробіть йому коровай красний, як на небі місяць яс.
В окремих селах південних районів області замість короваю випікали колачі. Для нареченого і нареченої на запросини, для старостів, а найкращий і найбагатший для нанашок.
Нас такого, як коровай, немає. Нас гильця в стіні немає. От. А печуться великі колачі і малі колачі. Малими колачами, ті, колачами просять за нанашок. Весілля має бути, от, наприклад, так як у нас у вівторок починаються пекти колачі, от, е, печуться колачі старостам, е, нанашкам, дружбам, дружукам чи світилкам, всім. І у п'ятницю повинен е, молодий рознести ці калачі по одному, а їм пару печеться. Що таке нанашки? Беруться це най, найрідніші брат або сестра з чоловіком, або брат із жінкою, і е, е, як рідні батьки їм уже.
Так як батьки.
Вони е, заміщають так, як батьків. І з цими колачами, що е, запросили їх За нанашок, то це вони просять за дві неділі, або і, і за, за цілий місяць раніше, бо ж нанашкові треба підготуватися. Зараз цієї моди нема. А раніше нанашко робить почти що весілля, бо в суботу ввечері на, до нанашка йде вся молодь. Яка молодь? Молодий, молода, дружки, дружби, світилки і, і дружки йдуть на вечерю. І тут починають співати весільні пісні.
До нас спаси, до нас, бо в нас тепер гаразд. Перше є воскресіння, начинається весілля.
Зазвичай весілля справляли у неділю. Порушення традицій викликало осуд. Казали, недостойна неділі чи не хватило неділі, або ж дівка прогуляла неділю. Тому з обряду вилучали багато пісень.
Різні співають пісні, пісні співають, от немає мами, чи не померла, чи е, немає е, батька, то є спеціально.
Одного хлопця.
Але самі перезвертаються до, так як до молодої. От то співається така пісенька. Червона калина, червона калина, край віконця зацвіт. Вийшли дружки ломати, вийшли дружки ломати, не дається в руки взять. Вийшла молодая Галя, вийшла молодая Галя, нарвала й налома.
В суботу прийшли розплітати, розплели в суботу. О, і пішли назад пішки додому. В неділю вже прийшли на весілля, сіли, поїхали до шлюбу машиною. М. Приїхали від шлюбу, сіли за стіл. О, ну, посиділи, музика була, труби, он там є, видно, що були труби. Грала теж. М.
Ну, ти таке, що там, тої страви то так, так було тоді, це ж в п'ятдесят восьмому році теж було давно вже.
Так, так само, так само все готовилися.
Так. Ну, а потім вже ввечері в неділю забрали мене сюди. О, а в понеділок вже робили тут придане теж, вже з Комаровець приходили пішки сюди теж.
Ой ти, Василь, ой ти, Василь, а я Василиха нажалася, пшениченьки йду додому стиха, нажалася, пшениченьки йду додому стиха, нажалася пшениченьки, іду з поля серпами, а мій милий Василенько п'є в корчмі з кумами, а мій милий Василенько п'є в корчмі з кумами.
Загалом весілля гуляли весело, хоча й жили незаможньо, пригадує Марія Теперчук з села Гармаки Барського району. Це підтверджують і учасниці місцевого фольклорного колективу.
Тоді співали, ще й добре співали, то зараз не співають, а тоді співали. Приходили в суботу, приходив молодий, такі були розплетені, сідають, співають.
Покривавниця плаче, покривавниця плаче, покриватися хоче, якби вона не хотіла, вона в батька сиділа. А батьків
Кожен обряд супроводжується піснями і жартами, підтверджують учасниці місцевого фольклорного колективу.
а батьків полином чути, а матінки гірчицею, а матінки гірчицею, а Василя паляницею. Зробились моділо, зробились моділо, аж нам чоло прило, а з тіста паляницю, а з дівки молодиць.
Та я ж не трохи не знаю, либ ж моєло, а забороно мило, аж найла моляницю, а десь молодий.
Все.
Це коли покривали цю пісню співали?
Ну да, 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 да. Вже як зав'язувала, зав'язувала.
Аж
З молоди, з, з, не, да, з
Коли знімали вінок
Да.
дівчини робили жінку.
весільний, а от молодицею.
Зробили ми діло, аж нам чоло впріло. А ви ся догадайте, нам горілочки дай. Дайте нам горілочки, дайте нам горілочки, з нової барилочки, старої не хочемо, бо в старі сколоче. А як нема з нової, то дайте хоч старої.
Пішов місяць ясною зорою, зійшов місяць ясною зорою, похвалився ти, Міша, жоною. Жена моя калина малина, жена моя калина малина, як на тебе дивитися ми. Зійшов місяць ясною зорою, зійшов місяць ясною зорою, похвалився ти, Міша, жоною. Жена моя калина малина, жена моя калина малина, як на тебе дивитися мило. Панове сватове, спасибі вам і за курятину, і за гусятину, і за білі лебеді, що плавають по воді. Спасибі вам.
Коли е, вже віночок знімали з нареченої і в'язали її, як молодиця вже вона ставала, да, то в'язали хустину, пов'язували на голову, а тоді на хустину е, робили ось таку стрічку.
Зав'язують молоду тоді, о, і це во я тако збираю, о, і тако тоді зав'язали, і тоді такого цей, вбрали цю ленту, гарно також це. І тоді вбрали цю ленту і молодого букетик.
У Глибочку Тростянецького району народно-етнографічному фольклорному колективу «Діброва» вдалося відродити і післявесільний цикл, адже у цьому селі ще тиждень по тому гуляли. В понеділок молодій курку несли, цього ж дня висаджували на хату і гільце.
Звичай дуже він давній, старовинний, але передається він з уст в уста, від старих жителів нашого села, жінок, які ходять у цей наш народний колектив «Діброва». Коли проходить весілля, першого дня молодий забирає молоду з приданим до себе додому.
Е, Молода у нього ночує там, а на другий день е, він приходить, е, в- на другий день сваха старша від е, сторони молодої, бере з собою двох старостів з гарними патиками, чіпляють на патики е, червоні нитки, е, червоні квіточки. Старша сваха бере курку, е, курку вона уквічує. В- Зазвичай це символізує е, цноту дівочу. Якщо червоне, значить ця дівчина була чесна і вона не втратила свої цноти до, до весілля. І от тоді ця сваха старша бере свою свиту, як би так називається, бере своїх свахів, бере старостів. І вони йдуть провідувати свою е, молоду, як вона ночувала, і чи вона е, дійсно була чесною, щоб це все було видно. От вони приходять на подвір'я до молодого. Е, Свахи від молодого їх зустрічають, зустрічають, метуть дорогу, перемітають, е, просять, запрошують. М, Молода виходить їх зустрічати з молодим. Е, Йде торг за курку, тому що це трошки традиція, вона йде і така якби м, гу- гумористична, і в той же час вона йде і серйозна, тому що якщо співається, що основав павук стелю та впав на постелю там, де Валя спала чи Галя, е, там е, рожа процвітала, то от в цьому заключається і цнота цієї молоди. Е, Потім йде торг, відво- від- відбувається між е, двома свахами, старшої свахи від молодої і старшої свахи від молодого.
А що це у вас за чудо-юдо? Та таке маленьке, та ще й горбатеньке.
Та чого ж це воно горбатеньке?
А яке ж воно?
Подивіться, та це наша курочка ряба, чорноброва, а доїться як корова.
Та де ж це воно? Та де ж це та корова?
Та ми вам не віримо, вона якась перелякана, крутить головою на всі чотири сторони.
А жохає, бідна.
А крутить на чотири сторони того, що у неї чотири дійки.
Чотири дійки.
З першої молоко лється, як із
Молоко, молоко.
Та де це молоко, бо?
лійки. А з другої дійки, подивіться, сметана, подивіться,
Бач?
А ну покажіть цю сметану.
яка ця дійка гарна.
Та це що
Бач?
Сметана.
сметана, та це якась...
А.
Третьої дійки так і сипле сир, щоб між нашими молодими завжди був мир.
А це, та який це той сир? Ой, Боже, та з
Сир, сир.
А з четвертої дійки та й масло,
такого вім'я, та
Масло.
Боже, та це вже ж воно все не міститься, в тій курці ж
щоб любов між молодими ніколи не згасла.
А ще скажемо вам по секрету, як посадимо нашу курочку та в золоту карету, то вона вам зробить це, от таке знесе яйце.
таке. І що ж буде? Що ж зробить я ваша... Ой, Боже, яке ж яйце знесе?
От тоді з цього яйця буде курчатко, а у наших молодих буде дитятко.
А щоб все це мати, просіть нас до хати, пити, гуляти й молоду, якщо рік не забила, величати.
Тож давайте нам цю курочку рабеньку, як віддали нам свою дочку, то хай ця курочка рабенька буде нам за квочку, щоб молоді все в хазяйстві мали та про свій рід дбали.
Свахи від молодої, вони йдуть, чого вони йдуть? Вони йдуть провідати, як вона спала, як вона, чи вона їла, ця молода, чи вона себе добре почувала. З собою вони несуть сир, і сметану, і масло, і молоко, і, і все, що, що вони могли б дати цій молодій, щоб вона скуштувала, щоб вона не була в молодого голодна. От в чому заключається цей суть цього обряду. Коли приходять вже, якщо все нормально, якщо чесна була молода, забирають цю курку, свахи від молодого на груди чіпляють квіточки, це символізує, опять же, цю таки, таку цноту дівочу, квіточки червоні до боку. Потім запрошують свахів від молодої до себе до хати.
Тобі, мати, веселитися, твоя дочка добра, та й піймала бобра в зеленому житті, в червонім оксамит. А калиночки, дві квіточки, тобі, мати, не журитися, тобі, мати, не журитися, тобі, мати, веселитися, твоя дочка добра, та й спіймала бобра в зеленому житті, в червонім оксамит.
Дорогі свашки, просимо вас до хати. Будемо пити, гуляти, наших молодих величати. Просимо, свашки, до хати. Заходьте, заходьте.
Ой, день добрий тому, ой, день добрий тому, як то цьому дому, старому й малому, Богові святому.